А цей капелюшик зелений, смішунчик, розсмішив її дуже, бо схожий був стильно він на кавунчик. Цей гарний із бантиком, але не пасує він теж до вбрання. Жовтий з соломи наступний наділа. Запурхав метелик, але капелюшик не підійшов до вбрання. Закінчили всі капелюшки. Останнім з метеликом був. Підвів пан бобер і лапками розвів. Лисичка пішла по крамничці, заглядала по поличках пані лисичка. І раптом біля люстерка в куточку за ширмою помітила пані лисичка із квітів віночок. І стрічки яскраві, святкове вбрання. Лисичка зраділа, віночок квітковий з шовковими стрічками. Ну дуже пасує їй до вбрання. Біля люстерка віночок наділа. Ну яка ж гарна наша пані лисичка, пані красуня. Раділа лисичка, знайшла те, що треба, затанцювала гопак. Зрадів і крамарь, пан Бобер, що віночок знайшовся. Радів і танцював пан Бобер. І пісеньку пані лисичка співала, лунала та пісня на вулицю й сквер. Почули ту пісню музики троїсті, дістали свої інструменти вони, мелодію пісеньки той підіграли, на вулицю вийшли лисичка з бобрем. Музики троїсті мелодію грали, лисичка з бобрем танцювали гопак. Так свято на вулиці радісне стало, прийшли і сусіди на свято у парк. До вечора панство звірят святкувало, а потім на небі з'явились зірки. Салюти до зірочок запускали. У захваті свята звірятки були. А свято салютом ще не скінчилось. Воно переходить до вас, глядачі. Продовжить малята, фантазії свято, беріть олівці, чи фарби беріть, або крейду пастельну, і намалюйте усіх цих звірят, і пані лисичку в барвістім віночку, троїстих музик, і сусідів, й бобрят. Малюйте й небо вкрите зорями, малюйте яскравий салют, а ще капелюшки різноманітні, нехай фантазія ваша проявиться тут. Малятки, малюйте, співайте, танцюйте, складайте вірші. Придумайте казку, бо ви щастя й радості, дітки, ну дуже геніальні і талановиті усі.